Всім привіт! Ми сьогодні знаходимося у місті Львів, де буде проводитись концептуальна тусовка про український мед та реп.
Лютий B P M, може під в утробі. Давав будене, може під в утробі, може під в утробі. Я з кишок танцпол в'язав гадем.
Салют, сьогодні з нами організатор тусовки Вулик.
AveKucher.
Скажи пару слів про тусовочку.
А, пару слів про тусовочку.
Кишок червонцем, шов лицем. А як це так, що хохол шарить за реп? А це не автогол, це він де юре. Зі мною чорт на плечі пройде бар за клеп.
Перший раз на вулику.
А що, вулик не перший раз? Ну, вибачте.
Кого прийшла послухати?
TAR AveKucher. О, ти просто хлопців якесь таке молодіжне ком'юніті.
Портрет, очі потекла, пол, пас кусає, вуха нас, білий кача, поки Джері не так, мечам, там молоком, беру тук-тук, по столу дав, чорне молоко, ніби тонце
TAR, АК, IHRYK.
Ти перший раз виступаєш на вулику?
Ні, не перший. Я якраз виступав на перших вуликах, як тільки вони з'являлися в Києві.
Сіла на лице, як пофіг хуй встанеш тепер, яким ПП твого.
Як тобі взагалі концепція поєднання меду та репу?
Е, спочатку здалося дивним, але я потім звернув увагу, що люди дуже кайфують е, після певної частини програми попускатися е, хлібом з медом. Наприклад, був аукціон, е, продавалася баночка меда домашнього, на ньому підписалися артисти і продавали, типу, мед на аукціоні. За п'ять ка продали мед, ну і всі кошти на З С У.
Привіт, дівчата, як ви відноситесь до е, благодійних реп-тусовок на благо З С У?
Що ж, я думаю, що е, поєднання реп-тусовок та й взагалі всіх тусовок у поєднанні з, зі зборами коштів на З С У – це дуже класна двіжуха. По-перше, тому що хлопці, які створюють музикальну індустрію чи підіймають її і так далі, стають новою хвилею, вони можуть через свою музику висловити свою думку, що є дуже важливо. Якщо це поєднати з, зі збором коштів е, на З С У, це виходить як, я не знаю, якась е, дуже прикольна, логічна схема, де, по-перше, всі можуть відірватись, відволіктись, відпустити всі свої тривожності, думки і так далі, і водночас зайнятися справою, відчути себе потрібним, зробити справді щось благородне.
Хотів тебе запитати ще про концепцію вулика. Е, він чимось особливий е, і відрізняється від інших тусовок?
Так.
Ти перший раз на вулику?
Е, на вулику так. Тільки через йобану русню затримується дуже прикольний концерт. Я за це засмучена, тому їбаште русню. Дуже сильно хотіла сюди попасти, тому що минулого тижня був дурдом, де якраз дуже, на жаль, не виступив Echteliebe і Нестор. Я тільки ради них приїхала з Карпат.
Привіт, хлопці, представтесь.
Салют, я Нестор.
Привіт, Echteliebe.
Як настрій?
Чудово, я хочу а, спати трохи.
Святковий настрій дуже круто. То, що ми сьогодні зібрались тут всі.
Можна ще більше емоцій?
Я уявляв, що ти уже моя, повірив те, що ти моя, і голос Маріо заколисав.
А який твій улюблений панч в укррепі?
Я думаю, Ford Scorpio трек, е, панч, типу, місто падших ангелів, тут виживуть сильніші.
Що хочеш передати нашим глядачам?
Я хочу їм передати одне посилання, дуже-дуже класне. Не слухайте взагалі іншу музику, крім української, тому що в нас є дуже багато крутих ребят, і їх потрібно підтримувати. Тому підтримуйте своє і підтримуйте українське.
Сьогоднішній вулик буде проходити як благодійний захід, і всі кошти будуть передані на благо З С У.
У мене загалом думка така, що нічого не має зупинятися. Тобто ми всі маємо рухатися, ми всі маємо рухатися в своїх напрямках. І, типу, якщо скеровувати свої напрямки і поєднувати їх з тим, що нам всім зараз болить найбільше, це стає чимось важливим.
Я свою душу, щоб тебе поцілувати, я так довго чекав, так довго чекав, дивлюсь у твої очі, в них нічого крім води. Я хочу вірити тобі, та я вже відчуваю біль.
Йоу, Нестор, чи можеш анонсувати якісь свої майбутні релізи?
Ну, восьмого серпня буде виходити міні-альбом Overdose. От, в принципі, поки що все, але на зиму я планую великий студійний альбом на тречків десять-дванадцять, позвати типу, лютих типів на фіти і зробити це максимально якісно, як наскільки я зможу.
Sheesh, that's what's up.
Як настрій?
Старенький настрій взагалі непоганий. Сьогодні заряджений дуже класно знову провести ці вихідні, заробити для наших хлопців якнайбільше грошей, щоб приносити користь і воювати на іншому фронті, так скажемо, більш культурному.
Це пастка! Пастка!
Е, Може, хочеш анонсувати якісь свої майбутні релізи?
О, ребята, то ви довго будете чекати. <laughs> Насправді, я щас, е, признаюся всім чесно, в мене альбом Mod On. Типа я зараз готую конкретно реліз такий, щоб зразу файно так хлопнути, знаєш, і не, не паритись. Вот, і, і тому його готую. Та по-любому я буду залітати до когось на фіти зараз найближчим часом, якийсь сингл, думаю, якийсь один дропну. Просто ще не можу конкретизувати цього всього, але точно скоро побачите багато цікавого, ребят.
Є, що бачите голова, щоб думати, тому коли побачу гроші, подумав, хочу більше.
Шіш.
Як ви дізнались про вулик?
Ми взагалі з Полтавської області, і ми приїхали сюди якби просто погуляти на навчання також. І у нас друг тут працював, і так якось вийшло, що він виложив сторіс, що буде вулик, і ми такі: о, можемо на день раніше приїхати і затусити.
Покурив і є бляди як крик два.
Отут треба трошки
Як вам взагалі ідея поєднання репу та меду?
Це взагалі прикольно. Це прикольно, незвично.
Дуже незвично, незвично, новинка. Вен просто.
Ні,
Як ви відноситесь до благодійних е, реп-тусовок на благо З С У?
це дуже позитивно, це класно, так.
Дуже позитивно, дуже позитивно. Сьогодні прийшли підтримати якраз і задонатити З С У.
Б'юті майстри. <laughs> То ми приїхали також підтримати нашу українську армію.
Б'юті майстрині.
Шіш.
Йоу, салют, Lizzzard.
What's up всім?
Е, Слухай, в тебе було недавно туса, дурдом паті. Як там, реабілітувався вже після дурдому? Let's go!
У, Клонекс, вони не готові до такого швидкого лайна. Gang, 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 let's go, go, go.
До сих пір ні, як чуєте, мій голос дуже сексуально басистий, тому ще не відреабілітувався, тому що це був повний дурдом.
Скільки взагалі коштів вдалося зібрати на допомогу армії?
Е, було зібрано двадцять п'ять тисяч гривень, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять з банки і п'ятнадцять тисяч було зібрано з білетів. Відносно нормальна сума, майже хватило на цілий дрон Mavic, от його везуть зараз з Польщі до нас. Е, відеозвітність я зробив, якби як його вже з Польщі везуть, так що будемо їбашити русню з дронами.
Скажи, може, хочеш анонсувати якісь свої майбутні релізи?
Та, скоро в мене буде новий реліз, який буде називатись «Віщий сон». Там буде більше ста строчок. Там буде все моє життя. Я все там сказав і про всіх.
Дякую за увагу.
Що панури, там не помідори, я ще зі блоки доставити луки. Маємо гарненько минаємо копи, ми маємо тихесенько скинути луки. Манаємо чути новесенькі круси, тікати від тих нові ті круси.
Дивіться, чуваки, ми, якщо коротко, ми перші типи в індустрії е, нової школи української, які почали популяризувати саме е, от наш звук, знаєте, львівський, київський, франківський.
М, До цього був двір, але там не те, щоб старічки, просто трошки інакший звук. Погодьтесь, ви були на дворі. Ну, ви розумієте, про що я говорю. І е, наша зараз основна ціль як вулика. Е, це
Якщо коротко. Якщо коротко. Якщо коротко, вони, типу, намагаються викупити атмосферу, і вони викупляють, що тут мед, що тут треп.
Тікай, тікай, твій час впливай, стікай по твоїм міл губам. No better fall, every мілку там, перекор, перекор, на бордюр зуби кладуться, а туш в рукаві для тебе знайдуться.
Перший раз на вулику.
А на вулику так.
Кого прийшла послухати сьогодні?
AveKucher. Е, пропустила секретного гостя, прекрасного е, Of Degrees, та це моя любов.
G Grizzie.
Sheesh.
Echteliebe, е, Lizzzard.
А як тобі взагалі концепція заходу а, мед з репом?
Е, дуже файно, мені здається, придумано. Ем, дуже якась така тонка е, паралель між е, липкістю е, музики, яка, типу, вона форситься, вона прилипає до тебе і вона крутиться весь день у твоїй голові. А, типу, і дуже класний концепт, що це зв'язали з медом, з липкістю і з вуликом, собственно.
Sheesh.
Всім салют. Е, Сьогодні у нас в гостях е, гурт «Твій Бог Сьогодні П'яний».
Про історію виникнення голосу Пітона.
Ми робимо таку музику.
Ну, по відсотків вісімдесят це, типу, true story.
Я одного разу кажу все.
І <laughs> всяка така дич, типу.
Всі імена змінено, щоб приховати винних.
Да, основна тема – це приходьте, хавайте мед, насолоджуйтеся, пийте медовуху, пийте медове пиво, але і знайомтеся, типу, з типами. Наша головна ціль е, на тусах – це щоб люди приходили не тільки на якогось свого улюбленого виконавця, це щоб е, в них залишалось, е, залишався азарт е, дослухати всіх до кінця. Якось так, типу.
Як тобі взагалі ідея е, репу з медом?
Це мед для вух, це реп з медом. Мені дуже подобається все, що зараз відбувається в музичній сфері, і це не виняток. Я прям прокайфувала.
Е, може, в тебе є якийсь улюблений панч в українському репі?
Е, мені подобається, як починається пісня «Маленька дівчинка» ZELINSKI. Е, я маленька дівчинка, всі красиві, та моя краса з перцем. Ти зриваєш у полі квіті, я зірву твоє серце. Так. Вір мені, ти не варта. Ну, і так далі.
Я маленька дівчинка, всі красиві та моя краса з перцем. Ти зриваєш в полі квіти, я зірву твоє серце, та вір мені, я не варта всіх подарунків.
Представся.
Мене звати Поламав.
Як настрій?
Ахуєнно, я вже напився, все дуже круто. Рідко п'ю, але такий випадок, знаєш, вулик.
Можливо, можеш анонсувати якісь свої майбутні релізи?
У мене буде багато ахуєнних треків. Якщо ви не будете їх слухати, мені, в принципі, похуй.
Як настрій?
Е, бомба настрій.
Е, перший раз на вулику.
Е, на вулику перший.
Кого прийшов сьогодні послухати?
Фаворитом, напевно, Lizzzard.
Скажи твій улюблений панч у, в укрепі.
Е, вона сосе як е, російська армія.
Як тобі взагалі концепція меду і репу?
Е, дуже класно, мені дуже сподобалось. Влипнув в реп. Да.
Перший раз на вулик прийшов.
Я тут живу.
Ти живеш у вулику.
Ну, так, по суті, так. Там за кімнатою ми будемо чути абсолютно все. <laughs> Так, я просто сам реп читаю. Правда, на російській я з Харкова приїхав, там часто виступав і в клубах діджеєм, і так мене запрошували. В принципі, мені такі тусовки дуже заходять, вони круті, вони об'єднують людей.
Може, можеш сказати якийсь е, свій улюблений панч?
Сільська драка, біти, кастети. Оце саме жорстке, що я чув.
В руках арматура, в зубах сигарети.
В зубах арматура, в руках сигарети, да. <laughs>
Ну, ви молодці, що ви робите контент, піднімаєте український реп, українську сцену. Дуже круто, пацани, молодці.
Що ти думаєш про благодійні реп-тусовки на благо З С У?
Ну, це кайфово, тому що, ну, типу, хлопці для хлопців, оце бро, збирати кошти тим, тим, хто воює, від тих, хто творить, це неймовірно, коли всі на своїх місцях роблять те, що, від чого вони е, драйвляться, кайфують. Ну, тобто це крута підтримка.
Хто тебе спиняє? Твоє псевдо альтер-его репера, п'яте коло переганяє. Ей, репер, гнів мого тексту, п'яте коло Данте проганяє. Нах Махачкалу, катапультами, ніби Єви, пітекантропи, чел з Махачкали, не свідок Єгови, але крім просто дути в інший дует.
Йоу, закінчився концерт е, Вулик.
Туса називалась Влипне. Що всі забувають? Така пиздата назва для туси. Влипне, в липні. Шарите? Це дуже важко.
Коротше, була туса в липні, в липні. А зараз яке число?
Від вулику. Зараз шістнадцяте липня.
шістнадцятого липня двадцять другого року.
Ми виснажені, таємно виснажені. А, зібрали бабки для З С У. Ну ми молодці, погодьтеся.
Дякуємо нашим організаторам, нашим, нашим артистам.
Чуваки, не, не, роз- не розстраюйтесь, що, типа, я не вийшов на біс. Серйозно.
Ну, не вийде, не, не розчаруватись не вийде.
Е, Приходьте на франківський вулик в середині серпня і на київський вулик. Там буде Кречі, там буде Клонекс, там будуть інші типи. Джуманджі Генг і вся така тема.
Ми цілий день пім-пім, у, у, слід у слід, я бо твій кінгпін, хліб і сіль, нікотин, аш два о. Викуси смак так, тільки не прикуси, о.
Шановні глядачі, вивчайте панчі.